Прошу поставити на голосування питання про виключення з порядку денного сесії питання про внесення змін до рішення міської ради про програму надання одноразової матеріальної допомоги мешканцям міста Чернігова на чотирнадцяте-вісімнадцяте роки.
Хто хоче зняти це питання, той голосує за. Хто хоче його розглянути і допомогти, той голосує проти. Ставлю, прошу включити систему для голосування. За вісім. А хто вони? Поіменно прошу. Білогура, Шенко, Іванов, Масленников, Мороз,
Громче, Александр Владимирович, не слышно.
Русин, Ткаченко, Федорова.